Dzień dobry. Шановні ютубчани, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас відео, як ви напевно побачили з назви, Three Colors Challenge. Ідею я підглянула у Туби, це маскот інстаграм-сторінки, що оповідає про українських блогерів. До речі, підписуйтесь. І на днях вони розповіли про Three Colors Challenge як ідею для вашого відео. Суть челенджа дуже проста. Вам потрібно обрати, не знаючи, три кольори і намалювати з ними щось. Оскільки зараз я знову перебуваю не в тому місці, де зберігаються всі, майже всі мої арт-матеріали, мою долю та долю ілюстрації, яку ви побачите в цьому відео, сьогодні вирішить My Little Pony. Так. Зараз я просто викину все ось це маркерство на землю і всліпу оберу три кольори. Так, прошу, прошу, тут немає ніякого читерства, просто викинула. Закриваю очі, навіть зроблю ось так. І перший, другий, третій. Сподіваюсь, ви бачите, що я показую, бо я не знаю. Окей. Так, перевіряємо. Ні, ну в принципі могло бути набагато гірше. Могло бути гірше. У нас тут коричневий. Боже, ти закрита. Зелений. І синій. Щось з цього буде. Залишайтеся на зв'язку.
На етапі скетчу мені намалювалася стімпанк-жінка, схожа на Іду з Совиного дому, і я вирішила малювати Іду і постаратися хайпанути. Раз нам тут сидіти хвилин 10, я вам розкажу свої враження від Совиного дому і цікаві факти. Але спочатку нам треба поговорити. Я поясню за базар, а точніше арт. Дивіться, я не дуже шарю в відмальовуванні челенджів, тому механічно почала скетчити чорною ручкою. І зараз я думаю, що так не можна було, бо чорного немає серед трьох витягнутих кольорів. Білі місця на арті теж, напевно, не канон. Що ж, ви можете накидати мені піструнів в коментарях і пояснити, що так робити не гоже, але на випадок кенселінгу і художнього суду в мене є аргументи.
<clears throat> Ваша честь, ми можемо по-різному підійти до визначення кольору, і я обираю суто фізичне пояснення, згідно якого колір – видимий спектр світлових хвиль. Ви бачите тут чорний чи білий, ваша честь? Все тому, що чорний – це відсутність світла, а білий ми бачимо, коли всі хвилі світла відбиваються від об'єкта. Зараз мені прилетить і від фізиків, і від художників, але хей, хоча б актив буде! Ха-ха. А якщо серйозно, то напишіть, чи три кольори челендж дозволяє таке, чи мене дискваліфіковано. Буду хоч знати. А тепер поговоримо про Совиний дім. Совиний дім розповідає про дівчинку-дивачку, яка потрапляє в світ магії та лишається там, щоб стати відьмою. Мульт базується на класичному прийомі про потраплянців, але при цьому сповнений креативності і має захопливий сюжет. Зараз я розповім декілька цікавинок, яких ви, напевно, не знали. А якщо знали чи маєте ще якусь прикольну інфу, запрошую до коментарів. Почнімо зі spicy історій. Якщо ви дивилися серіал, то 100% ловили вайби Gravity Falls. А якщо я вам скажу таке: матір Совиного дому Дана Терас та творець Gravity Falls Алекс Хірш є давніми романтичними партнерами. Дана ще й сторіборди для Gravity Falls зробила. Отаке кохання натхнення. Факт номер 2. Щодо стилю. Дана Терас неодноразово говорила, що стиль мультфільму був натхнений Єронімом Босхом, одним з найвідоміших нідерландських художників доби Ренесансу. Я полазила в гуглі і принесла вам його картиночок. Є щось, правда? Моє суб'єктивне враження таке. Картини Босха сповнені сюру і химерності, як і Совиний дім, але викликають швидше відчуття тривожності і дискомфорту, в той час як Совиний дім перевертає поняття милого і прийнятного з ніг на голову і в підсумку все одно викликає приємні емоції після руйнування очікувань. Інший цікавий факт. В мультсеріалі Терас має карикатуру на себе, і це ніхто інший, як Тінела Носа. Терас озвучує цю персонажку, а ще її робота – це знаменитий гнівний писк Кінга. Факт номер 4. Луз є амбідекстеркою. Вона пише та виконує заклинання обома руками. Ви це помітили? Я ні. Я дізналася, коли вже гуглила для вас цікаві факти.
І остання цікавинка для підтримки вашої віри в себе. У Дани був момент, коли колега відмовляв її від роботи над совиним домом, вважаючи його дурною ідеєю. Терас, напевно, послала його в гузно, і в підсумку ми маємо крутезний мульт. Тому мораль цієї історії – нахіба ото тих людей слухати, творіть і витворяйте. Час ділитися особистими враженнями, але ось вам plot twist цього відео. Я настільки довго тягнула з монтажем цього відео і настільки давно завершила перегляд «Совиного дому», що мені дуже важко зібратися і якось поговорити про свої враження. Вони десь забилися в глибокий кут моєї свідомості, і я, направду, намагалася піти до них з палицею і розштурхати, але вони не поводяться як осине гніздо, на жаль, і все ще лежать мертвою купкою. Тому я просто нагуглила декілька питань і пунктів того, як можна розповідати про улюблений серіал, і пройдуся деякими з них. Пункт перший пропонує мені поговорити про власне сюжет, але я не дуже хочу спойлерити тим людям, які ще не додивилися шоу або не почали дивитися, тому я знову поділюся виключно особистими враженнями. Як на мене, сюжет розвивався доволі гармонійно, і мене він дуже легко і швидко затягнув. У мене були деякі питання до логіки, особливо до того, чому Луз могла так довго спокійно чилити, перш ніж до неї дісталися лапки антагоніста, скажімо так, if you know what I mean, без спойлерів. Але загалом я розумію, що час потрібен був для розкачки самого шоу, знайомства з персонажами, різних прикольних епізодів і так далі. Тому я оцінила б сюжет на 9 з 10. Я щедра на оцінки. Далі мені пропонують поговорити про протагоніста і антагоніста, і я скажу так, наскільки сильно я любила Луз, настільки ж сильно і щиро я бажала імператорові смерті в пекельних муках. Я знаю, є люди, які його люблять, і ви можете не погоджуватися з моєю думкою, але я вважаю, що немає жодного виправдання цій маніпулятивній ксенофобській мразоті. Якщо говорити за персонажів, то мені більше подобається навіть не їхня різноманітність чи там руйнування кліше в образах, а більше, власне, їх розвиток. І мені здається, що шоу в цьому плані якраз дуже класне. Тут реально тяжко говорити без спойлерів, але з моїх улюблених арок була історія Хантера і, напевно, Еміті.
Щодо Луз, то за її зміною було направду боляче спостерігати. Наступним, про що мені пропонує поговорити список, це сюжетні повороти. І справа в тому, що я зазвичай не намагаюся вгадати, що там з тими поворотами, <laughs> хіба що це якийсь трилер, і навіть тоді. Тобто повороти і несподіванки – це не найважливіше для мене у, власне, шоу чи книзі. Але конкретно в цьому випадку я була звинувачена в тому, що я вгадую всі твісти занадто швидко і позбавляю себе радості перегляду. Насправді, радості перегляду я отримала дуже багато, але я справді розкусила це шоу дуже швидко. Напишіть в коментарях, чи у вас було так само, особливо з, як би сказати, твістом всіх твістів щодо божественності, певний в шоу, if you know what I mean, та іншими моментами. Мені цікаво дізнатися. На цьому слові я буду завершувати, тому що кому потрібні ці спідпейнти на 1500 годин, правильно, напишіть у коментарях свої враження про Совиний дім, свої враження про челендж на три кольори. Не забудьте накидати піструнів. До швидкої зустрічі, народ. Донатьте на ЗСУ, будь ласка, це зараз дуже важливо. Кожна ваша копійка важлива, 10 гривень, 50 гривень, все потрібно, все конвертується в русню. І до нових зустрічей.